Ми коліднички, возьмім щіпочки, возьмім щіпочки, здоймім барточки, станьмо в рядочок, зачнім плясати, вам, господарям, колідувати, вам, господарям, ми колідуєм, Бога святого так ми шануєм. Коло церковці й у Верховині ми все зібрали свята різдвяні, свята різдвяні ми все зібрали, Божі трембіти затрембітали, затрембітали, далеко чути. Ми колідуєм, так має бути. Ви славні газди, це пам'ятайте, про колідничків не забувайте, бо коліднички то Божі люди, не колідують, так завше буде, не колідують, Бога шанують, многая літа всім вам дарують, не колідують із Христом полі, щастя, здоров'я не вам приносить, щастя, здоров'я.